Срібний призер минулорічних змагань на позашляховиках формату 4 на 4 у Прилуках відправляється воювати в зону АТО. Мова йде про автівку УАЗ. Її передають на фронт козаки Прилуцького козацького полку міжнародної громадської організації Козацтво Запорозьке. Я думаю, що ця машина краще нужніше там вона принесе більше пользи і допомоги нашим бійцям, які воюють на фронті в АТО. Тому Хай їм щастить, нехай він їм допоможе. І цей вклад маленький, хоч, хоч трохи допоможе нашим хлопцям. Старенького вітчизняного УАЗика Олексій Кравченко колись відремонтував і підготував до змагань по бездоріжжю. Глибокі рови, канави та інші штучні перепони, які підготували для учасників організатори змагань, не налякали продукт вітчизняного автопрому. Автівка маневрова і має високу прохідність. Що на думку козаків дуже важливо на війні. До того ж, активісти організували Уазику військовий тюнінг. В тому числі броню. Автівку козаки Прилуцького козацького полку міжнародної громадської організації Козацтво Запорозьке урочисто передають військовослужбовцю АТО, прилучанину Гамлету Арутюняну. Я не скажу, що це вже взагалі така вже машина. Ну, я сподіваюся, що вона нам принесе користь. Ну, не тільки мені принесе. Перебуваючи там, не вистачало іноді. Це по-перше, а по-друге, вони швидко. Стають непригодніми, тому надію, що допоможе він. Я думаю, допоможе. Бойове завдання на нього вже є. Того ж дня Прилуцький УАЗИК вирушив на Донбас. Там він поступить у розпорядження бійців батальйону Київська Русь.